Пориве вітру, можливо, це, скажімо так, вплине на сьогоднішню гру. Яким чином і яким боком ми з вами вже побачите. Нема як вперед, вимушений відіграти. Знову-таки на Джурменно Ленса. Подача Віда підключається, можна бити і навіть зміщується в центр Віда, ну Вже втратив момент для удару. Португалець втягується, допомагають йому португало. Мовні футболісти, бразильці в першу чергу, ну і і друг. Мігель Авелозу. Здорово попрацював, зараз кравець. І потрібно забивати якимось чином. Мяч просто не влітає в рота. Що робить Петер Болік? Кравець ще раз. Просто розіграли вже не те, що по нотах. там здавалось вже по знущальному м'яч зайде в ворота, а все-таки Петерболик Київського Динамо. Антунев зіграв на Сидорчука, той на Ярмоленка. Ярмоленко ну, шукає партнерів, знаходить домокоя віду, тільки той грає вперед забігання Сидорчука. і можна тягнути м'яч. Забігання за спину Сидорчуку робить той такий Ярмоленко. Передача. Її прострільна передача має бути в район 11-метрової. половини, як м'яч піде в ближній кут, тому складнощів для рибки не було. Це був робочий момент, але тим не менше бити не можна давати просто так. Середню ланку дуже хитро пройшли через опорних півзахисників Чехи. Губнік. На Бараника. Бараник потягнув вперед. Високо грає зараз. І Райтурал, і Петерджела. Боротьба Хорови і Гебеланда. Петерджала. Ось тут зараз має домогой віда дограти. Близьку чехи підтискують трішечки. Лімберські. Немає положення поза грою. Подача у воротарський майданчик, якби зараз храмо зіграв головою, аж на центр форварда не готовий там приймати м'яч кравець, а партнери не запропонували себе. І це обрізка, яка призводить до такої позиційної атаки. Дуже І Райторал ще раз б'є, ну потрібно трішечки вбере. Арбітер. Не зовсім зрозумів діє арбітер Джермейн Ленс, але потрібно продовжувати грати. Віда на Ярмоленка. Ярмоленка зупиняє Лімберський. Ярмоленко. Робить таки передачу і кравець здорово зіграв на випередження. Грошовський грає з національної збірної Словаччини. Хороша передача! Опа, що це зараз буде у нас? А оце і буде у нас те, що ми з вами подумали. Рибка, пішовши в підкаті, фолить у штрафному майданчику. Жовта картка це одне, але головне, що зараз пенальті. Ворота Київського Динамо. І прокидав м'яч, що цікаво, Ян Храмоста туди, де вже забивати він не міг. Просто кинувся на м'яч рибка і не вгадав. Висмикнувся, можливо, потрібно було спробувати не йти в підкаття, спласіруватися і поки... прокидав м'яч у ту зону, звідки передачу було зробити важко. До лицевої лінії, можливо, не дістав би м'яч. Можливо, якби дістав, то розвертався би в хутовий прапорець. Ну хто знає, як би там було, маємо те, що маємо. Маємо пенальті. Вже не перше, до речі, на навчально-тренувальних зборах були пенальті в різних поєдинках у ворота Динамо. І на перших зборах. От ви бачите, на дальньому плані Олександр Шовковський розминається. 27-й номер Франтішек Райторал проти... Олександра Рибки. Райторал. Удар 1-0. Рибка і тренувальний його статус. Тим паче моменту динаміці були. От зараз. Ярмоленко пробиває здорово! Я так взагалі один з найкращих футболістів на першому навчально-тренувальному зборі. Ох, як проходить передача від Голенди, Петер Жела. А ось цього разу рибка здорово. Прочитав. Ян Бараник номер 22 і Роман Губнік, пара центральних, так і залишається з першого тайму. А є... Ох, момент! Зараз Сидорчук. У нас не до кінця вірна інформація. В один дотик намагався зіграти і таки дійшов між Дортами Кравця від Сидорчука. Тут Ярмоленко. Ярмоленко розхитує свого візові удар. В дальній кудрі де Болік зі контратаки. Пішов на правий край. Півзахисту Коларш і удар. 20 група гравців побігла вперед до Магоя Віда, пішов вперед на передачу і переведення м'яча з флангу на фланг. Скидка Ленца чіпляє м'яч головою. Райторал показав, що буде бити, а потім хотів зробити фінт і розгадав його п'ятий номер. Побіг у центр, страхувати партнерів. Передача. От зараз потрібно забивати. Б'є у нас! Мігель Велозу. На добиванні працює Лукаш Теользен. Динамо поступається 0-1, третій матч на навчально-тренувальних зборах. Ми з вами спостерігаємо за цим поєдинком на офіційному каналі Динамо Київ в YouTube. Губнік одна із тих помарок. І Як прокотив зараз Губніка Андрій Ярмоленко, щоб цю атаку завершити гульовим взяттям! Ну! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ленд. За такого розвитку подій. Тут уже немає коли. Свіжим гравцям входити просто. Віда, що робить Віда? Забивати потрібно і Мігель Велозу. Роман Губні. Мігель Велозу. Ну наїлася там пара оборонців. Потрібно трішки потріпати їх наприкінці. і здорово, б'є Андрій Ярмоленко. Дефект. Яльський вирішив, що кидати йому цей аут не потрібно. До і Віда. Ярмоленко. Проти нього Грошовський. Віда Ну Ось він шанс. І гол! Так і дотисли динамівці. І подивіться, хто головою забиває. Мігель Велозу. Якби це був офіційний поєдинок, я би сказав, спрацювала заміна головного наставника. Мігель Велозу. а робить рахунок 1-1. Ну що. І все. На 90 звучить фінальний свисток, ось цього...